Привіт, сонечко. Вмощуйся зручніше, зроби вдих, видих і приготуйся до подорожі до старовинного і загадкового міста Львів, у якому шпилі старовинних соборів сягають високо у небо. Тут, серед вузьких вуличок і кам'яних будинків, що зберігають таємниці минулих століть, тебе зустрінуть м'які аромати свіжозвареної кави і запах випічки, яка лине звідусюди. На кожному кроці ти відкриєш для себе нові історії. Від легенд про міських левів, що охороняють місто, до розповідей про великих князів та мандрівників, які проходили цими дорогами. Зроби ще один глибокий вдих і видих, уявляючи, як повітря наповнює тебе спокоєм. Твоє тіло розслабляється, спочатку ніжки, а потім ручки. Далі розслаб м'язи живота, руки, плечі. Відчуй м'якеньку подушку під головою, посміхнись і розслаб м'язи обличчя. А ми продовжуємо нашу історію далі. Наші герої Сашко і Софія, брат і сестра. Ще взимку тато їм пообіцяв за успіхи у навчанні відправити їх на весняні канікули до дядька Петра у Львів. І ось настали перші сонячні дні. Сонце пригрівало все сильніше і сильніше, а на їх подвір'я знову повернулись ластівки. Тато відвіз їх у місто на вокзал, де старовинний будинок з високими склепіннями зустрів їх мелодійним гулом голосів і тихим дзвоном валіз по мармуровій підлозі. Сашко і Софійка, тримаючись за руки, стояли поруч з татом на просторій платформі залізничного вокзалу. Тато, стоячи між дітьми, з теплом у погляді спостерігав за їхнім хвилюванням. Сашко і Софійка відчували, як серця б'ються швидше від перечуття пригоди. А ти чуєш, як б'ється твоє серце, наповнене радістю і любов'ю? Заплющ оченята, зроби вдих, видих. Відчуй тепло в своїх долоньках, в пальчиках, в грудях, де серце, де живе любов.
Раптом по гучномовцю пролунало оголошення. Шановні пасажири, потяг номер 131 до Львова відправляється з третьої платформи. Прохання зайняти свої місця. Сашко і Софійка здригнулися від хвилювання, а тато, м'яко усміхаючись, взяв їх за руки і повів до потрібного вагона. Ось нарешті вони стояли біля входу до вагону, де їх зустрічала усміхнена провідниця. «Доброго дня, малята! Ви готові до подорожі?» – лагідно спитала вона, нахиляючись до дітей. Тато підійшов до неї і тихо попрохав. «Будь ласка, пригляньте за моїми скарбами. Це їхня перша велика подорож самостійно». Провідниця усміхнулася, її очі теплішали від розуміння. «Звичайно, не хвилюйтеся, вони будуть у надійних руках», – запевнила вона, ніжно провівши рукою по волоссю Софійки. Тато ще раз обійняв Сашка і Софійку, поцілував їх у чоло і, трохи зворушений, промовив: «Будьте обережні, слухайтеся провідницю і насолоджуйтеся подорожжю. Чекатиму ваших дзвінків». Зроби вдих, видих. Відчуй тепло лагідних обіймів, відчуй, як сонце своїми променями лоскоче шкіру, і вирушаймо далі в подорож з нашими героями. Сашко і Софійка весело замахали головами, обіцяючи дотримуватися усіх настанов. Вони обережно піднялися до вагону, несучи свої невеличкі рюкзаки, і знайшли свої місця біля вікна. Тато стояв на платформі, вони помахали йому на прощання, і він також їм помахав, поки двері вагону не зачинилися. Потяг плавно рушив, і провідниця, усміхаючись, підійшла до дітей. «Ну що ж, малі мандрівники, зараз я принесу вам гарячий чай», – сказала вона і вирушила до службового відділення. За кілька хвилин вона повернулася з двома стаканами гарячого чаю в підстаканниках, які тихенько подзвонювали на столику. Раптом на небо налетіли хмарки і пішов дощ. Великі краплі швидко накрили вагон, створюючи мелодійний шум, який тільки додавав затишку до подорожі. А ти чуєш, як тяжкі краплі дощу падають на дах вагону? Зроби глибокий вдих і видих. Уяви цей звук. Відчуй, як він наповнює тебе спокоєм.
Відчуй запах дощу, який проникає всередину вагону через кожну щілинку і наповнює повітря своїм освіжаючим ароматом. Для Сашка і Софійки цей запах був магічним. Він нагадував їм про весняну зливу вдома, коли вони з батьками грали у футбол під дощем. Вони вдихали цей аромат із задоволенням, відчуваючи, як він додає атмосфері ще більше затишку. Брат із сестрою, захоплені цією несподіваною зміною погоди, притислися до вікна, спостерігаючи, як блискавки розрізають небо, а потім знову зникають, залишаючи за собою тільки гуркіт грому. Краплі дощу стікають по вікну, утворюючи кожного разу нові доріжки. Провідниця повернулася до своїх обов'язків, а діти, обережно тримаючи гарячі стакани, продовжували спостерігати за краєвидами, які швидко змінювалися за вікном. Вони бачили, як поля і ліси ставали мовчазними під дощем, як маленькі будинки і станції на мить освітлювалися блискавками, а потім знову зникали в темряві. Згодом, зігрівшись теплим чаєм, діти зручно вмостилися на своїх місцях. Провідниця принесла їм чисту постільну білизну, яку вони розклали на своїх ліжках. Тепер, коли за вікном гроза продовжувала свій концерт, вони вирішили почитати книжки, які взяли з собою в дорогу. М'яке світло лампи падало на сторінки і створювало навколо них тепле і затишне сяйво. Читання поступово навіювало сон. Коли діти вкладалися спати, вони вкрилися свіжою білизною, вдихаючи її приємний аромат. Потяг продовжував свій шлях, м'яко похитуючи вагон, ніби заколисуючи їх. Зупинись на секунду. Зроби вдих, видих. Почуй звук потяга, який заколисує. Стук коліс по рейках ставав ритмічним супроводом до їхніх снів. Десь далеко чути, як вітер гойдає дерева, а дощ м'яко стукає по вікнах вагону. Сашко і Софійка, напівсонні, відчували спокій і затишок, який огортав їх, наче велика м'яка ковдра. Час від часу вони чули, як потяг зупиняється на станціях, ніби зітхаючи після довгого шляху. Крізь сон до них долітали тихі звуки гомону людей, що зустрічали своїх близьких або прощалися з ними на перонах. Сашко і Софійка спали спокійно, мріючи про те, що чекає на них у старовинному місті Львів. Вони уявляли собі вузенькі вулички, величні собори і затишні кав'ярні, де вони зможуть скуштувати справжній львівський шоколад.
Гроза за вікном поступово стихала, і ніч ставала тихою, мовчазною супутницею їхньої подорожі. Ранок почався зі світанком, коли перші сонячні промені проникли крізь фіранки купе, і діти розплющили очі, ще сонні, але вже повні передчуття нових пригод. Потяг ритмічно гудів, створюючи особливу вагонну атмосферу, що додає подорожі магії. Мама з особливою любов'ю запакувала їм з собою смачний сніданок, що складався з тертого пирога з яблучним повидлом та фруктів з їхнього саду. Вона знала, як важливо почати день з чогось особливого, тим паче в дорозі. Поки діти насолоджувалися їжею, двері купе тихо відчинилися, і всередину увійшла загадкова старенька бабуся. В її очах світився блиск, а усмішка була сповнена таємниць. Сівши поруч, вона почала розповідати про древній Львів з його історіями та легендами, про сміливих лицарів та чарівних істот, що колись населяли ці землі. Її голос був мелодійний і заспокійливий, кожне слово вабило слухачів у казковий світ. Закінчивши свою захопливу оповідь, бабуся загадково посміхнулася і, дивлячись дітям прямо в очі, сказала, що їх у Львові чекають незабутні пригоди. Вона також дала їм пораду. Якщо їм знадобиться допомога або ще одна історія, вони можуть знайти її будинок на вулиці князя Лева. Вона описала його детально. На даху красуватиметься півень, а на вікні сидітиме кішка. Діти були зачаровані розповіддю, але трохи скептично ставилися до пророцтва старої пані. Вони обмінялися поглядами, намагаючись зрозуміти, чи все це було насправді, чи просто чудова казка. Провідниця, пройшовши вагоном, повідомила, що вони скоро прибудуть до Львова. Діти почали збирати свої речі, а за вікном вже показувалися перші будинки старовинного міста. Потяг поступово сповільнював хід, і серця дітей починали битися швидше від хвилювання і радості. Коли поїзд повільно почав в'їжджати на величезний львівський вокзал, діти дивилися у вікно з захопленням. Від хвилювання їхні серця стукали швидше, коли вони побачили знайоме обличчя усміхненого дядька Петра, який чекав їх на платформі. Він підняв руку в привітанні, і вони зрозуміли, що пригоди тільки починаються. Так розпочалася їхня неймовірна подорож до чарівного Львова, повна загадок, історій та неймовірних вражень, які залишаться в їхній пам'яті назавжди.